Податковій міліції залишилися лічені дні. Державна фіскальна служба України реформує підрозділ в Департамент фінансових розслідувань, зазначають у відомстві. Втім, змінять не тільки назву, а й функції органу. Також відбудеться оновлення кадрового складу. В основному набирають співробітників, які працювали з фінансовими та економічними злочинами в СБУ. Нині триває відкритий кадровий конкурс. Дані викладаються на сайті фіскальної служби. Крім того, відомство закликає Мінфін збільшити заробітну плату своїм працівникам на 50%. У регіонах зволікають із реформами. У Міністерстві соціальної політики назвали низку областей з найгіршими показниками у наданні субсидій на житлово-комунальні послуги. Урядовці зазначають, державні компенсації на комуналку нарахували в Одеській області 43%, у Харківській – 48%, Чернівецька область – 53%, Закарпаття – 54% і в Луганській області з цим справилися лише на 35%. Проблеми із субсидіями є і на Донеччині, зазначають чиновники. Нагадаємо, з вересня під обмеження надання пільг на ЖКП потрапляють особи, дохід яких перевищує 1710 гривень. Стаціонарний зв'язок дорожчатиме. Укртелеком запропонував підняти ціни на 25%. Це рішення підтримала і Національна комісія, яка регулює галузь. Втім, відомство порадило компанії не розганятися і підняти тарифи лише на 17,5%. Нові ціни формуватимуться в частині універсальних телекомунікаційних систем. Зокрема, перерахують вартість послуг на підключення телефонії та безпосередньо на зв'язок у межах зони нумерації, виклику екстрених служб допомоги, довідкових та дзвінків, які здійснюються з таксофону.